Дуже простенька і в той же час смачна закуска. Беру звичайне слоєне тісто, ріжу його на кубички, викладаю на, на противень і змащую яйцем. І в духовку сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин і все готово. Поки наше тістечко пеклося, тим часом я приготувала сир. Сир, як звичайно, домашній, гарно перемолола, додала майонезу, додала приправки, солі, перцю до смаку, трохи часнику, все гарно перемішала. Розрізаю тістечка навпіл, начиняю їх сиром, тонко нарізаю рибку, викладаю туди рибку, складаю до купочки і все. Смакота готова, наша закуска така апетитна, красивенька, дуже смачненька, готова. Смакуйте на здоров'ячко і підписуйтесь на мій канал.
Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Ввечері як тут триматись, наче били цілий день. Чай, вечеря, ліжко мрії, ніби наче я окей. Стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги та пі всі на.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати
відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки.
Колись усядуться всі міги, мопеди не жужжатимуть. Згадаємо про мрії, а на болотах жаби квакатимуть. Вдома будуть рідні з часом, біль наша вщухатиме, та житимемо в мирі,
країна процвітатиме.
Де?